У жовтні відбулася чергова 60-та сесія міської ради, на яку з'явився 21 депутат. На порядок денний винесено ряд важливих проєктів рішень. На початку засідання народні обранці розглянули питання про відкликання секретаря міської ради Михайла Полодюка. Оскільки проект рішення стосувався персонального питання, відповідно до діючого регламенту міської ради, депутати обрали серед свого складу головуючого для розгляду цього проекту рішення. Ним став Валерій Федоров. Провела процедуру голосування, яке було таємним, обрана лічильна комісія у складі трьох чоловік – Ольги Єсіпової, Наталії Стасюк та Олександра Ворощука. Ініціатори подання щодо відкликання секретаря міської ради, значна частина з яких були відсутні на сесії, не виявили бажання аргументувати своє подання. У свою чергу, з інформацією про проблемні питання у діяльності міської ради та шляхи їх вирішення виступив Михайло Полодюк. Під час таємного голосування двоє депутатів проголосували за відкликання секретаря міської ради. Один депутат утримався, 18 проголосували проти. Затим депутати розглянули інші питання порядку денного. Відповідно до звернення депутата міської ради Валентини Прохорчук винесено проект рішення щодо клопотання Шепетівської міської ради про скасування проектів законів, ухвалених Верховною Радою України 16 вересня 2014 року. Однак дане рішення не було підтримано. Не підтримано й проект рішення щодо присвоєння Шепетівському навчально-виховному комплексу номер 1 імені Миколи Дзявульського. Затим депутати проголосували за звернення до Хмельницької обласної державної адміністрації з пропозицією щодо недопущення ліквідації Державної санітарно-епідеміологічної служби України у місті Шепетівці. Про стан боротьби зі злочинністю та корупцією, забезпечення законності, правопорядку, прав і свобод громадян та результати діяльності Шепетівської міжрайонної прокуратури доповів Шепетівський міжрайонний прокурор Володимир Гончарук. Інформацію посадовця депутати взяли до відома. Про внесення змін до бюджету на 2014 рік доповів начальник фінансового управління Василь Дрищ. Відповідне рішення було прийнято. Також народні обранці затвердили склад постійного секретаріату міської ради шостого скликання, положення та структуру Шепетівського територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг та програму діяльності Шепетівської міської ради Організації ветеранів України на 2015-2018 роки. Окрім цього, із поправками прийнято ряд рішень сесії щодо земельних питань.